Привіт! Вітаємо вас на каналі Maliuvaka. І сьогодні ми з вами будемо малювати.
Восьминога.
Для цього візьмемо чорний фломастер і наведемо нашу долоньку. Але ми спочатку її наведемо спеціальним способом. Зараз все вам покажу. Тоді давай почнемо з твоєї долоньки, ми наведемо, а потім мою. Дивись, зараз.
Мою первую.
Добре, дивись. Наводимо ось так, дивись. Так.
А мою потім.
Ось так, один пальчик. Майя, тихо. Отак. Один, два, три, чотири.
У меня вот размазанная рука.
І ось тут 5. І мою тепер дивись, ось так наводимо. Один, два,
Мені здається, що ми вже робили восьминіг.
три. Ми простого робила. Ось так. На. Тепер ти наводь, але зроби проміжок ось тут. Ну добре, там просто домалюємо і все. Беремо наш листочок і перевертаємо ось так і кладемо на те ж саме місце. Тепер ми домальовуємо нашого восьминіжку. Дивись, ось тут в нього голова, ось так. Тут в нього ще буде одна ніжка, ось так. І ось тут додамо ще ніжку, ось так. І давай ще одна, то 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Однієї не вистачає, так? Тоді давай іще ось тут додамо, так? Ось так. І ти, Майя, отак з'єднай і додай ніжки ще. Давай. Ну, у Майї буде маленький, в нього ще не всі ноги виросли, добре?
<laughs>
І ось так ось тут. А тепер дивись, ось тут намалюємо йому гарненькі оченятка. Одне.
Що таке велике в тебе?
А я хотіла намалювати великі. Ось так от. Одне оченятко, друге оченятко і відблиски.
Ти впевнена, що в мене буде маленький?
Вау, какой у тебя красивый получается.
Так.
Вау!
І от така в нього посмішка маленька.
Мені вже мило.
І тепер домалюємо йому щупальці ось там всередині.
А навіщо йому щупальці?
Ну, бо в нього вони є. Нехай там будуть. Що вони там є, ми покажемо їх наявність.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малювання. На.
А почему она трогает людей?
А ти можеш поки ось цим не треба чекати. Ось цим фломастером малюй, він теж чорний.
Не розовый.
На. А домалюємо оченятка чорні. Восьминоги дуже незвичайні морські створіння. У восьминогів не одне серце, а цілих три. Кров у восьминогів не червона, а блакитна. Рівень розвитку інтелекту у восьминогів дуже високий. Ці створіння навіть піддаються дресируванню, а також вміють розрізняти людей і геометричні фігури. На кожному щупальці восьминога розташовано понад 10 тисяч смакових рецепторів. Так, ці істоти відчувають смак за допомогою щупалець. Усі види восьминогів мають мімікрію, здатність змінювати колір шкіри, щоб краще сховатися. А рятуючись від хижака, восьминіг вистрілює в нього хмару чорнила, що дезорієнтує агресора. Дуже гарно у вас виходить, дівчата. А я тим часом почну розмальовувати мого восьминіга. Я хочу, щоб він у мене був зелений.
Друже, якщо в тебе не вийшло намалювати з першого разу, то передивись це відео ще раз, і в тебе обов'язково вийде.
Наша покажемо, як нас вийшло.
Давай.
А я не лосю. А я не лосю.
Показуй, показуй.
А я не лося.
Посміхайся, покажи, як ти гарно намалювала. Де твій?